У День Героїв Небесної Сотні двадцятого лютого в Національній музичній академії України імені Петра Чайковського відбувся круглий стіл на тему «Повернення та збереження культурної спадщини України в умовах російсько-української війни». До обговорення однієї з найболючіших тем культурного фронту були запрошені провідні науковці та мистецькі діячі. Розпочалося зібрання з хвилини мовчання.
Я хочу почати сьогодні дійсно історичний день, День Героїв Небесної Сотні. Давайте згадаємо і е, хвилиною мовчання.
З перших тижнів повномасштабного вторгнення Національна музична академія активно долучилася до спільної боротьби. Окрім гуманітарної допомоги і мистецьких благодійних заходів, було спрямовано багато зусиль на захист культурних надбань та повернення привласнених Російською імперією національних цінностей.
Я переконаний, що нас об'єднує спільна мета і ціль – допомог, допомогти нашій державі, народу здолати ворога, перемогти імперію агресії та зла. Звісно, найважливіша боротьба ведеться нашими героїчними воїнами на фронті, на передовій. Але дуже важлива є супротив і відсіч на другому фронті, ідеологічному, гуманітарному і культурному, для захисту свободи, демократичних та загальнолюдських цінностей. Як написав в своєму зверненні до президента України патріарх Філарет, окупант бажає загарбати не тільки територію України, а й знищити національні та духовні цінності нашого народу, руйнуючи національну освіту, культуру, науку.
Великі українські культурні постаті та їх мистецька спадщина довгі роки були об'єктом окупації російського агресора.
Що діло, про яке ми зараз ведемо мову, це діло не тільки духовне, високодуховне, але й матеріальне. Коло людей, які представлені за цим столом, <clears throat> добре усвідомлюють, що сама велика сила завжди береться від духу. І тому маленька в'єтнамська нація перемагає найбільшу армію світу не через те, що в неї краща зброя, більше літаків, кращих літаків, а просто через те, що в неї набагато глибший і е, сильніший дух, ніж було в іншій армії. Афганська маленька нація перемагає Совєтський Союз за десять років, тому що ця нація володіла незрівнянним духом. А потім за двадцять років перемагає знову-таки американську присутність своїм духом. І от ми підходимо зараз до цього чутливого, важливого українського питання, де ми всі розуміємо, якщо ми зможемо передати той найбільший спадок, який має наша політична нація, Це найбільше, що окрилює дух мільйонів, десятків мільйонів українців.
Повернення видатних українців додому – справа честі для сучасних діячів мистецтва, проте на це потрібен час. Адже цілеспрямоване нівелювання та вилучення цілих пластів історії українського народу тривало століттями.
Ми маємо чітко зрозуміти, що е, нікому, ніде до нас не буде ніякої справи, якщо ми самі себе не знаємо, якщо ми самі себе не поважаємо, якщо ми самі не прагнемо бути надзвичайно освіченими людьми, тому що е, розум, ну, принаймні в дев'яти случаях із десяти, про це свідчить вся історія людства, перемагає силу. Тому що саме е, освічена, освічений воїн, який знає не тільки тактику, а й стратегію, завжди перемагає. Е, якщо, якщо ми, ну, розглядаємо і цей аспект. Е, маємо о, не сподіватися на те, що хтось за нас щось вирішить. Ні. Ми, кожен з нас маленька держава в державі. В тому сенсі, що е, не потрібно чекати когось, хто має вирішити. Да ніхто не вирішить. Ти сам вирішуєш. І доєднуєшся до людей, які, внутрішня конституція яких, цінності яких відповідають твоїм. І ця синергія людей, синергія, якщо хочете, створення, я не досказав в своєму, як ви сказали, дуже емоційному <laughs> виступі про це. Але, як на мене, якраз українська політична нація в першу чергу відрізняється від тих, хто на нас нападає, своїм закладеним в Д Н К бажанням створювати.
Торкнулися учасники круглого столу і болючого питання національної ідентифікації українців, які знаходяться чи знаходилися в окупації.
Культуру через те, що ті люди, які не мають фізичної можливості перебувати на своїх рідних містах, вони між собою пов'язані от цією історією. Якщо ми заберемо ще і цю можливість, то ми втратимо регіони, втратимо ці міста вже, вибачте, назавжди. Фізично повернути території можна, але маємо опікуватися тим, щоб туди повернулася українська культура, українські традиції.
Проголошенням акту протистояння країні-агресору та ініціативою створення програми з повернення культурно-мистецької спадщини України стало рішення громадськості під час проведення круглого столу в Національній музичній академії.
Зараз вже йде е, така робота, і в світі вже це сприймають. Ну, наприклад, вже Ріпін, Метрополітен пише музей, що це українського походження. Так само е, Guardian написала, що друга симфонія Чайки Чайковського українська.
Тому такі речі, вони вже йдуть. І вже в багатьох афішах пишуть, що це українського походження, композитори, художники. І ми маємо над цим працювати. Ми маємо вибороти своє і перемогти, тому що це фронт ідеологічний, він дуже важливий, і е, ми відчуваємо це. І було рішення нашого колективу, тому що колектив хотів більше е, вивчити це питання із наукової точки зору. І сьогоднішня дискусія дуже-дуже важлива. Вона дійсно важлива і е, вона має бути, і є звернення до президента України, є звернення до прем'єр-міністра, до уряду, до парламенту, і має бути результат. Обов'язково. Я думаю, що це не просто дискусія, а вже конкретні кроки.
Збереження, захист і ствердження української ідентичності – головні тези звернення Національної спілки композиторів України, Національної всеукраїнської музичної спілки України, Національної академії мистецтв України, Науково-дослідного інституту українознавства Міністерства освіти і наук України, Інституту літератури імені Тараса Шевченка Національної академії наук України, Д П «Кримський дім», ректорів закладів вищої освіти, президента України Віктора Ющенка, а також колективу Київської консерваторії.
Останні два роки я можу лише сказати, що мене тішить, як, як дорослішає українська нація. Ми самі це відчуваємо, як ми стаємо цільними, як ми дружні стаємо, як ми покорюємо ворога, якого, на мій погляд, у Європі сьогодні ні одна б нація не зупинила там, де, там, де ми його зупинили. Українці це можуть, тому що вони одні з найсильніших. Тому працюємо, працюємо на українську націю, працюємо на наш український дух, і тому перемога наша абсолютно очевидна.
По завершенню зустрічі учасники круглого столу приєдналися до глядачів концерту пам'яті полеглих за свободу України і жертв війни, який в цей день давали студенти Київської консерваторії. Симфонічний оркестр та студентський хор академії виконали геніальні українські музичні твори, тим самим ще раз підтвердивши слова, що лунали на зустрічі митців: «Україна непереможна, адже є глибоко духовною нацією».